Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. У мене сьогодні на сніданок ось такі мучні вироби, спіральки італійського походження. Варилися, як звичайно, в воді. В кінці вода зливалася, проходило 5 чи 7 хвилин приблизний час варки. А замість води додавалася оливкова олія. Можна додавати різні інші соуси, можна додавати масло, майонез навіть можна додати. А сюди я додала різноманітний набір, великий набір спецій. От, салат. Салат, до складу салату увійшло яблуко дрібно покришене, асорті різноманітних салатів, шпінат, насіння соняшникове, ось ви його бачите, зерна дрібненькі. Смак дуже сильно збагачується, коли всипати, добавити, приправити насінням. Бачите? І не так вже й мало його тут. Ось, дивіться, взяла, показала вам окремо. Лущене насіння соняшникове. Продається в пачках в готовому виді. Так, цибуля ріпчата, все це перемішується, додаються соуси, китайський соус, яблучний оцет. Сюди додавалося ще лікер, кленовий лікер, солодкий, для поєднання смаків. Так, далі голубець. Голубець м'ясний. Капуста проварювалась у воді, фарш, а потім цю капусту, коли вона стала м'якою, вже загортався фарш. До фаршу увійшли такі інгредієнти: варений рис, яйце, молоко, фарш куриний, цибуля ріпчата, морква потерта і солодка американська картопля теж потерта.
Все це перемішувалось, додавала сіль, спеції. Про яйце не пам'ятаю, сказала? Мабуть, сказала. Яйце теж сюди йде. Так, далі перчиків різних. Білий, червоний, чорний чи коричневий перець молоті, всі ці перці, вони теж пішли до фаршу. Далі добре перемішався фарш і закрутили його у цю капусту, у листочки білокачаної капусти. Зверху полили соусом. Соус готується окремо. Береться морква, цибуля, цибуля покришена, морква потерта, цибуля ріпчата. Протушується все на сковороді, далі додається лавровий листочок, вода, паста томатна, цукру трошки і знову різноманітні спеції. Тушкуєте на невеличкій кількості рослинної олії. Потім все це поливаєте, оці голубці накручені вже з фаршем, зверху поливаєте і ставите в пічку до остаточного приготування. Коли готуєте їжу, звертайте увагу, що на будь-якому етапі приготування вам повинно гарно смакувати. Якщо фарш, то він повинен бути смачним, з великою та достатньою кількістю спецій. Якщо це соус, то це повинен бути такий соус, який ви могли б їсти окремо, без ніяких інших блюд. Ложками їсти, щоб він такий був смачний. І коли ви поєднуєте смачні продукти, то результат буде дуже-дуже гарний. Ну от і все. Бажаю вам щасливого, гарного дня. Хай вам добре смакує. Зустрінемось дуже скоро.